Працівники УМК «Південно-Західна» склять вікна у під'їздах житлових будинків. Під час останнього ракетного обстрілу в цьому районі було пошкоджено більше 40 вікон загального користування у багатоповерхівках.
На даний час є тільки одне звернення, що вилетіло вікно вибуховою хвилею в одній квартирі. Проведено заміри, стекло вирізано, сьогодні до кінця дня буде застіклено. Ця остання хвиля була найруйнівнішою. Якщо попередні рази в нас було максимум 10 вікон, і ми за один день встигали все відновити, то ця хвиля була набагато більш вибухова і вона нанесла набагато більше ушкоджень.
Ліквідовувати наслідки ракетного обстрілу комунальники вирушили ще у п'ятницю, одразу після відбою повітряної тривоги. До вечора вівторка усі роботи планують завершити. Скло для цього в управляючій муніципальній компанії підготували заздалегідь.
В п'ятницю був проведений огляд, всі вікна були забиті плівкою, 60% замірів було зроблено в п'ятницю ще. Працівники ремгрупи розбиті на дві бригади. Одна займається порізкою скла, друга бригада проводить остіклення. Шибка вставляється в дві нитки. Це перше скло, зовнішнє і внутрішнє.
Нагадаємо, мешканці будинків, чиє майно постраждало від ворожих обстрілів, можуть отримати компенсацію від держави. Для цього потрібно звернутись у ЦНАП або через додаток чи портал «Дія» подати заяву із описом пошкоджень.
По-перше, це інформація про сам об'єкт, який зазнав ушкоджень, його площу, місце знаходження, зазначити дату та орієнтовний час настання цієї події, описати самі ушкодження, ну, бажано подати фото та відеофіксацію цих ушкоджень. Органи місцевого самоврядування будуть створювати комісію, скажімо так, для оцінки цих збитків. Буде обстежуватися майно, оцінюватися і складатися акт відповідний. От. Цей акт буде видаватися людям на руки, і відповідно вони вже це буде як підставою для прийняття рішення про компенсацію.
За словами Валентина Карвана, механізм отримання компенсації поки що прописаний лише у законопроєкті. Зараз його готують до розгляду народними депутатами у другому читанні. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.